Слава Богу, брати і сестри! Алілуя! Алілуя – це найвища степінь хвали і поклоніння нашому Господу. Тому віруючі люди, Божі люди повинні любити це слово Алілуя! Хвала нашому Господу, тому що Слово Боже каже, що ми ним живемо, рухаємося ним і навіть рід ми Його. І сьогодні ми маємо недільні такі, сестра Ліля сказала, що це святкове служіння, можливо, це передріздвяне, бо ще Різдво, Різдво настане, але наше серце вже радіє тим, що по-особливому ми будемо згадувати народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо такий сьогодні такий дощовий трошки день, і діти кажуть, от якби сніг. Але ми розуміємо, сніг – це гарно, але сніг так зразу нам проблеми створює в нашій місцевості. Тому ми дякуємо Богові, що сьогодні дощик іде, але ми в Домі Божому зібрані. Сьогодні я хочу пороздумувати над одним текстом Слова Божого про одну сім'ю, і над, над якими я роздумував, це буде книга Числа із двадцять сьомого розділу і нижче. І прийшли дочки Целофхада, сина Хеферового, сина Гілеадового, сина Махірового, сина Манасіного, із родів Манасії, сина Йосипового, а це імення дочок його Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. І стали вони перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром та перед начальниками і всією громадою при вході скинії заповіту, говорячи: «Наш батько помер в пустині. І він не був серед громади змовників на Господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх. А синів він не мав. Чому ймення нашого батька буде відняте спосеред його роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька». І приніс Мойсей їхню справу перед Господнє лице. Цікава сім'я. Я прочитував е, цю, про цю сім'ю, і вона згадується в Біблії чотири рази, ця сім'я. Коли ми прочитуємо двадцять шостий розділ, книга Числа, там іде другий перелік е, людей, або перелік людей, перепис військових людей, або тих людей, які мають війти вже в землю обітовану і унаслідувати. Перший перепис був при горі Сінай, і цей перепис завжди Бог керував переписом. Він говорив Мойсею: перерахуй людей. Мойсей ніколи сам не приймав такого рішення, щоб перераховувати людей.
Ми пам'ятаємо той момент, коли Давид захотів перерахувати людей. І це було дуже не, невгодне для Бога. Його відговарювали. Ми пам'ятаємо, що після того прийшла дуже велика поразка. Але тут другий раз Бог говорить, перерахуй людей. Це вже були інші люди, інші покоління, які вийшли із Єгипту, крім Ісуса Навина і Халева. І коли ми читаємо цей двадцять шостий розділ, перераховується, е, ідуть батьки, роди, е, роди, які мають унаслідувати. Це вже перед тим, як Мойсей має відійти від землі, і при, при, наближається той час, коли вони мають перейти е, через Йордан, щоб унаслідувати спадщину і обітовану землю, яка буде розділена між колінами Ізраїлю. До цього вони не мають землі, вони не мають держави, вони вийшли і були в пустині. І тут настає основний момент ціль, цілі їхньої, яку, якої вони досягали, коли вони виходили з Єгипту, буде дана їм земля і спадщина, і наділ їхній. І ми читаємо, коли ми читаємо двадцять шостий розділ, тридцять третій віршик, то серед цього переліку йде так. А Целофхад, син Хеферів, не мав синів, а тільки дочок, а імення дочок Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. І ми читаємо, що прийшли ці дочки, дочки, ми бачимо, що це вже сім'я, ці дочки були сиротами. Про маму тут нічого не сказано, чи вона жила, але про батька сказано, що батька не було, і ці дочки, п'ятеро дочок були незаміжні, і вони були сиротами, і вони приймали таке рішення. Я думаю, в наших сім'ях, коли народжуються дочки, нам хочеться, щоб і були і сини. Коли народжуються сини, то нам хочеться, щоб були і дочки. Тому часто ми молимося: Господи, благослови нас і дочками, і синами. І коли в мене народилося перших троє дочок, то я вже казав: Господи, дай мені сина. Поблагослови, бо благословив, дав мені двох синів, і чотири дочки, і двоє синів. І я якби маю таку е, повноту, я маю дочок і синів. Але не все, як би сказати, залежить від нас. В цій сім'ї для євреїв, для Ізраїля це було дуже відповідально мати сина, тому що син унаслідував від батька і благословіння, і син унаслідував від батька спадщину. І коли ми дивимося ці дочки Целофхада, сина Хеферового, вони побачили далі.
Вони побачили, що їхній рід вимирає, що на них закінчується рід батька. Вони дивилися далі з вірою. Ще земля та була не завойована, обітована, ще не було тої спадщини, а вони дивилися і вірили, що як Бог сказав, так і буде. Вони були трошки іншого погляду. Ви пам'ятаєте, коли Господь сказав, що пішли розвідники в той край, коли дванадцять людей послали розвідників, і вони прийшли і почали розносити злу вістку. І люди впали в таку паніку, в таке невір'я, в таке безнадійність. Ці люди прийшли, сказали, що земля гарна, все добре, принесли ті плоди, але ми не зможемо її унаслідувати. Там сильні люди великі, і страх настільки був тих людей, що вони почали порівнювати, що ми в очах тих людей як сарана. Уявіть собі, людина і сарана. Страх завжди збільшує проблему, страх завжди збільшує невір'я, пропадає надія на Бога. Тільки Ісус Навин і Халев, вони казали, ми підемо, ми завоюємо, їхня тінь відійшла від них, з нами Господь. І Бог сказав, за те, що в них був інший дух, вони війдуть. А ці люди-ропотники із невір'я, вони не війдуть в обітовану землю і не отримують тієї спадщини і тієї цілі, ради якої вони вийшли з Єгипту. Коли ми дивимося на цих дівчат, п'ятеро дівчат-сиріт, в них була віра. Вони почали діяти. В законі не було, щоб спадщина або наділ той, який мав їм розділятися, він перейшов на дочок від батька. Все, їхній рід вимирав. Але вони, подивіться, вони приймають рішення. Вони прийшли дуже до, до шанованих людей, великих людей. Написано, вони стали перед Мойсеєм. Мойсей був як посередник між Богом і людиною. Мойсей нам вказує на Ісуса. Тому що Мойсей казав, що, що Бог воздвигне вам пророка більшого, як я. Бог воздвигне вам. Мойсей вказував на Ісуса. І написано, що вони стали перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром, перед начальниками і всією громадою при вході скинії заповіту. Скинія заповіту – це там, де перебував Господь. Там, де перебувала сила і влада Божа. І ці дівчата прийшли зі своєю проблемою перед них і поставили цю проблему перед Богом. Вони дивилися на майбутнє. Вони дивилися, що вони також хочуть мати спадщину. Вони дивилися і знали, що Бог сказав, так і буде.
І вони почали говорити, наш батько помер в пустині. Він не був серед громади змовників на Господа в Кореєвій громаді. Зауважте, він не був серед громади змовників на Господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх, а синів він не мав. Чому імення нашого батька буде відняте спосеред роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька. Вони прийшли з таким проханням, яке було, ну, в той час нереальне. Але ми дивимося, приніс Мойсей їхню справу перед Господнє лице. Я коли читав цей текст, я дивився на те, що воно вказує нам на молитву. Брати і сестри, кожну справу нашу, яку б ми не починали, чи справу духовну, чи справу нашого його бізнесу, нам треба приносити його перед Господнє лице. Це справа. Ви подивіться, Мойсей не рішав сам, він не сказав їм, ну, у нас так не прийнято, так ми не будемо робити, так в Ізраїлі нема, нема синів, значить немає насліддя. Але Мойсей приніс справу перед Господом. Вона показує, що нам, віруючим, всяку справу, всяке діло, перш ніж ти робиш, перш ніж ти приймаєш рішення, принеси його перед Господа. Скажи: Господи, виріши мою справу. Можливо, сьогодні ви в цьому служінні, ваша справа якась є перед Господом. Принесіть її перед Богом. Не перед людьми. Часто нам хочеться перед людьми принести, але люди не зрозуміють. У кожної людини свій погляд, своє життя, своя оцінка. Але Бог завжди оцінить справедливо, правильно, тому що у Бога є майбутнє. Бог дивиться далі. Він є Творець. І тому Мойсей приніс цю справу перед Бога, і Господь, написано шостий віршик каже, Господь сказав до Мойсея, говорячи, Целофхадові дочки слушно говорять, даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька і зробиш, що перейшла їм спадщина їхнього батька. Як прекрасно Бог вирішив це питання. Як прекрасно, коли ми наближаємося до Бога, коли всі справи наші діла ми представляємо перед Бога. І Бог вирішує не так, як вирішує людина. Бог вирішує, у Бога є люди, у Бога є свій час, у Бога все вирішено, тому що Він Творець. І, можливо, вони навіть не чекали, що Бог так вирішить. Але написано, Господь говорить, вони, ці дочки, правильно говорять. У них правильний напрямок і правильна ціль. Скажіть, брати і сестри, якби ці дівчата не, не прийшли з цим питанням перед Боже лице, можливо, нічого не помінялося б. І так воно і далі було б. Але Вони прийшли, і це ввело в закон Божий. Це стало законом Божим. Коли ми далі прочитуємо, ще є два тексти, де згадується про цих, про цих дівчат, тридцять шостий розділ Ісуса Навина, знову ця момент цей Ісуса Навина, сімнадцятий розділ, там написано, що вони знову прийшли, ці дівчата, до Ісуса Навина, і вже вони прийшли і сказали, що дай нам вже наділ. Коли вони вже війшли, дай нам цей наділ. Коли ми дивимося на долю людську, часом люди кажуть, що таке доля? Ми кажемо, доля людини від Бога. Але в долі цій ми граємо велику роль. В долі цій ми граємо роль покаяння, служіння Богові, як ми ходимо перед Богом. Ці дівчата прийшли, вони кажуть, що наш батько не був у громаді бунтівників. Батько їм дав добрий напрямок в житті. Він не був в громаді бунтівників, він вмер за свій гріх. За свій гріх він, якби за свою провину він помер. І вони прийшли з таким, як би сказати, дерзновінням. І вони, і вони проявили, можна сказати, тверду віру в обітницю Божу. І Бог їх благословив. Ми далі прочитуємо, ми прочитуємо е, вже в числа двадцять тридцять шостому розділі. Там написано, що ці всі дівчата вийшли заміж за синів, за синів їхнього дядька. І знову повстало питання, е, якщо е, до того, як вони вийшли заміж, повстало питання, якщо ці дівчата вийдуть в інше коліно, не це, в якому вони були, то ця спадщина перейде в інше коліно. Але Бог дав такий закон, що ця спадщина, вони повинні вийти заміж тільки в своєму коліні, і ця спадщина повинна залишитися тільки в цьому коліні, не переходить із коліна в коліно. І ви пам'ятаєте, коли, коли історія цього безбожного царя Ахава і історія Навота, коли Ахав із свого такого зажерливості своєї побачив, що біля його саду є гарний, гарний, гарний виноградник Навота. І він прийшов до Навота і каже, продай мені цю земельну ділянку або цей виноградник. А Навот каже, бережи мене, Боже, щоб я продав тобі спадщину або насліддя моїх батьків.
Навот не хотів, щоб воно переходило, так як, так як закон Божий твердив, ця спадщина не повинна переходити в інше, в інше коліно, вона повинна завжди перебувати в тому коліні, яке дав йому Бог, яке оприділив йому Бог. І, і Навот каже, збережи мене, Боже, щоб я віддав комусь спадщину своїх батьків. І воно вказує нам на духовні принципи. Воно духовні принципи, воно вказує нам, що спадщина духовна нам, людям Нового Завіту, вона дана Богом, спадщина небесна. І як ми цінуємо той спадщину, як ми вірою дивимося в цю спадщину, ми живемо на, живемо на тимчасовій землі, де, де панує війна, зло, обман і нечестя. Але ми чекаємо Божу спадщину, яка нам назначена. І воно вказує, ця історія вказує на те, особливо Ахава і Навота, що Навот тримався той, тої Божої заповіді, хоча втратив із-за цього життя. І Слово Боже каже, прийшов Ахав додому засмучений, проблема така, він відвернувся до стіни і, і лежав, не їв, і Єзавель, безбожна цариця, язичницька, вона прийшла і каже, яка проблема? Яка тобі проблема? Сьогодні ти станеш царем, ти станеш авторитетом, я все зроблю. Написано, вона найняла безбожних людей, які почали злословити на Навота і говорити, що він говорив проти Бога і царя, і побила Навота камінням. І Навот помер за своєї позиції і за своєї вірності спадщини Господньої. І Бог посилає пророка Іллю до Ахава, і він починає йому говорити і дорікати. І Бог дав таке страшне суд для Ахава. Він сказав, як кров, де пси лизали кров Навота, там будуть пси лизати твою кров. Брати і сестри, що воно нам вказує в духовному? Воно показує, що сьогодні в цьому житті ти повинен вирішувати своє питання твоєї спадщини і твоєї вічності. Ми часом думаємо, Бог сам все рішить, Бог, але тут питання наша ціль і наша, як ми, як ми цього досягаємо, як ідемо. Цей приклад цих дівчат-сиріт, яке змінило їхню долю, прийшло їхнє життя благословіння. І вони вийшли заміж у, у своєму, своєму коліні, і вони отримали уділ, землю і спадщину. В тій землі після того, як Мойсей помер, а Ісус Навин взяв це служіння від Мойсея, і вони перейшли і завоювали цю землю, і вони взяли це насліддя. Брати і сестри, воно показує нам те, що в нашому житті В питанні спасіння, діла Божого нам треба бути проявляти зусилля. Тому апостол Петро, він говорить дуже знайомий текст, який ми любимо повторяти і читати. Це перше, перше Петра, із першого розділу, дуже знайомі тексти, із третього віршика. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу». Благословений Бог, який відродив нас. Ми відроджені, часом кажуть про відродження країн, відродження націй якимись іншими способами, але він говорить, що він відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. І через це ми маємо спадщину нетлінну, непорочну і нев'янучу, заховану в небі для нас. І коли ми читаємо, Петро говорить уже в другому післанні, усе, що потрібне, друге післання, перший розділ, усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, що ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі. Докладіть до цього всю пильність і покажіть у вірі вашій. Життя з Богом, воно має ціль, що ми докладаємо всю пильність і всю чесноту, як тут написано, і покажіть у вірі вашій. Коли ми читаємо псалми, сто двадцять шостий псалом говорить так: Діти, діти – спадщина Господня, а плід утроби – нагорода. І ми бачимо різні спадщини. Є спадщина тілесна і є спадщина духовна. Коли я прочитував про, апостол Петро говорить про спадщину е, духовну, він говорить, щоб нам дарована ця пізнанням через Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, нам ця спадщина дарована, і ми повинні в цій спадщині виростати і досягнути її, повноцінно досягнути після того, як ми будемо з Богом на небесах.
Псалом сто двадцять шість говорить: діти – спадщина Господня, а плід утроби нагорода. В цьому світі йде тенденція, щоб люди не мали дітей. Деякі люди зовсім відказуються від дітей, тому що діти, мати дітей – це є важко, це є проблеми, це є переживання. Але разом з тим, якщо в Церкві Божій не було б дітей, Церкві Божої не було б. Ми виводимо наших дітей кожну неділю, ми їх благословляємо, ми їх благословляємо вдома. І це наша спадщина. Коли ми дивимося на той текст Слова Божого, що я прочитував, цей батько мав дочок. Але він заложив цим дочкам заложив віру, що вони цю спадщину, яку дав їм батько, вони її не розтратили, не, не, не були байдужі до неї, не були байдужі до своєї долі, а вони почали вирішувати з Богом свою долю. Брати і сестри, тому Слово Боже заохочує, щоб наші сім'ї мали дітей, тому що це спадщина Господь, це, це так говорить Слово Боже. Е, мій тесть, е, він пресвітер, і в його сім'ї було, є вісім дівчат і один син, дев'ять дітей. І він мені розказував, коли вони були маленькими дітьми, то прийшли комуністи і забрали батька і відправили його на, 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 по якоїсь надуманій е, статті, забрали просто його і відправили десь на, на Сибір. Пізніше, в дев'яностих роках, йому прислали листа, що реабілітований посмертно, коли вже в нього були свої діти, реабілітований посмертно. Вони взяли, вбили і потім сказали, що, що, на жаль, він невинний, але його немає. І він виростав так само, він розказав, як він виростав сиротою, і як мама в тій хатині, мама мала на їх великий вплив, на їх дітей, щоб вони стали віруючими при цій комуністичній системі. Тому, брати і сестри, наша батьківська роль мати в собі цю дорогоцінну спадщину і передати їх своїм дітям, а наші діти, щоб далі передали. Так, як подібно оце передання сталося. Тому Біблія не надармо показує цей приклад цієї сім'ї. Чотири рази в Біблії згадано ця сім'я. Вона не була визначна якимось бізнесом, якимись досягненнями, а вона була визначна, що вони поставили своє питання віри, спадщини перед Гос-, перед Богом. І Бог вирішив це питання. Тому, брати і сестри, я ще раз і ще раз зауважую на те, що ми повинні всі питання свого життя, навіть самі, самі важкі, невирішені людьми, ми повинні ставити їх перед Богом. Коли ми прочитуємо Єфесян, п'ятий розділ, З першого віршика говорить так. «Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за вас, за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста і нечисть усяка, і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник, чи нечистий, чи зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві». Отаке застереження апостол Павло написав до Єфесян, до цієї церкви. І вона це, це застереження, воно торкається нас, щоб ми не втратили, не втратили спадку у Христовому, у Божому царстві. Як тут написано, знайте бо це, що жоден, хто з цих перелічених, хто знаходиться в такому гріху, він не має того спадку. Ще інший текст я хотів би прочитати, це буде Колосян, третій розділ із двадцять третього віршика. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. І знайте, що від Господа приймете нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові». Воно заохочує нас, надихає це слово. Що б ми не робили, в ім'я Боже, як тут написано, все, що ви чините, робіть від душі. Любіть в цьому, всьому, що ви робите, любіть Бога. Всьому, що ми робите, хай проявляється любов до Бога. Чи ми служимо церкві, чи ми служимо людям, чи ми комусь допомагаємо, чи даємо пораду. Робимо це як для Господа. І від Бога ми приймемо нагороду, спадщину. Здається, ми зараз своїми плотськими очима ми не бачимо цієї спадщини, але віра, віра нам відкриває. Тому що Слово Боже говорить, що що око не бачило і вухо не чуло, те Бог приготовив люблячим Його. Але нам це Він відкрив Духом Своїм Святим. Нам Слово Боже відкриває і показує, що віра, надія на Бога, вона укріпляє, вона провадить, і Бог благословляє таку людину. Тому хай Бог благословить, щоб ці приклади, вони були для нас заохоченням, укріпленням нашої віри, що ми, дивлячись на Ісуса, на того, хто переміг, і згадуючи ці свята, які ми, які ми маємо, прекрасні свята, коли ми згадуємо народження нашого Господа Ісуса Христа, а разом з народженням ми згадуємо Його життя, ми згадуємо Його смерть, ми згадуємо Воскресіння, тому що воно разом пов'язане, ми будемо прославляти нашого Господа. Хай наше серце буде відкрите. І, можливо, У вас, брати і сестри, у когось є питання невирішене вашого життя. Поставте його перед Господом. Поставте його перед Господом, дайте Богу, і Бог вирішить, так як написано. І Бог благословив цей рід, благословив цих дівчат, благословив цю сім'ю, тому що Бог є Богом, як написано, Бог сиріт і вдів. І ці сироти прийшли до Бога і отримали від Бога допомогу. Давайте ми помолимося, подякуємо Богові, попросимо Божого благословення, щоб ми, будучи в Церкві Божій, ми ніколи не втратили Божого насліддя в своєму невірстві, а завжди вірили і довіряли Богу. Давайте встанемо для молитви.